Зустрічаємо на сцені Софію водна, без кого в танці. І повзеліний в човен, і гуркоче, і бурчи, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Веля радісно, блю та листиться до човна. В дитя цікаво шепче і розпитує вона, хто ти човне, що шукаєш, відки, і куди пливеш? і за чим туди шукаєш що пиробув, чого ще жидеш? І хмічний дуже не знаю хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі. Ве. Що то дума, що то жити, що питатися в році, нині жити завтра гнити, нині страха завтра бій. каже, що природа мати держить нас, як їм дам треба, в кінці мене цілого. Собі so би